Зараз до ефіру долучаю Андрія Добрянського, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Добрянський, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую, що запросили.
Дякуємо, що погоджуєтеся на наші ефіри. А стосовно санкцій щодо Ем Ка Ес, у Європі сімдесят дев'ять учасниць Римського статуту, які вважають, що ці санкції можуть підірвати міжнародне верховенство права. І ООН вступилося за Ем Ка Ес, і е, Єврокомісія також. Як можна загалом пояснити таке рішення Трампа?
Нема пояснення втім. Головне втім, що вони будуть діяти перед тим, що вони розслідують про наслідки, як різні організації зв'язані. Тільки що на два дні тому вони звільнили цілу, цілий департамент, команду, яка очолює ядерних зброї в Америці, без знання, що, що ті особи робили, яка їхня праця. Через двадцять чотири години вони мали перемінити думку, інакше Америка би не мала ядерні зброї. І так іде по цілому світі, що Америка стримала на дев'яносто днів будь-яку допомогу. Тут нема пояснення чи сенсу навіть, чому стримати їм їхня думка, щоб мати розслідування, може, може продовжити допомоги і розслідування тимчасово, але втім вони діють перше і чекають на наслідки пізніше, яке якийсь негативний відгук у політики Америці, внутрішньої політики, тоді вони можуть змінити думки. А поза тим вони їдуть вперед, ця нова адміністрація, на зовсім розбудову і, і не тільки американську систему, але всесвітню систему, яка існувала вже від кінця Другої світової війни.
Пане Добрянський, а як американське суспільство реагує на такі укази Дональда Трампа? Що пишуть у ЗМІ? Які заголовки ви читаєте щодня? Тому що вони змінюються дуже швидко.
Так. Так, ну вони змінюються швидко, бо е, ті укази приходять щоденно, е, і додаткові зміни, головне ті, ці рішення, що Ілон Маск включив до е, федерального уряду, федеральних робітників, щодня е, звільняють осіб і департаменти, і агенції. А це все тактично вони планували, ця команда президента Трампа вже планувала чотири літ так збиратися. Це було названо під час передвиборчої кампанії як план двадцять двадцять п'ять, як і інші е, прогнози для майбутнього уряду президента Трампа. Але е, фактично бачимо, що вони є дуже приготовлені, знають докладно, кого і як найлегше звільнити, і як і що проголосувати, так як санкції проти Ем Ка Ес. Тут, щоб максимально отримати якийсь відгук з пресою, головне з пресою, яка підтримує їх, а решта все це їх не обходить і специфічно міжнародні дії не обходить їм. Так як ми бачили, сам новообраний секретар оборони Америки, який прийшов на зустріч в Рамштайній групі і нарікав, що Америка має захищати свої кордони, що на Америку якось нападають мами і діти, і це на такі самі рівні, як танки в Європі. Тут нема сміливості, до що діється по цілому світі, що скільки ліки ми стримували, ми вже знаємо тепер, що декотрі лікарні закрилися і люди вмирали, втім, що Америка затримала фінансову допомогу грошима.
Про можливу зустріч представників України, Росії та Сполучених Штатів далі б хотіла поговорити. Україна не отримувала жодних запрошень на можливу таку зустріч у Саудівській Аравії. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами на Мюнхенській безпековій конференції.
Я не знаю. Ну, бо реально, ми ще про це не говорили. Це щось друкують в, в медіа, я, я побачив, що хтось каже, що буде в Саудівській Аравії зустріч. Мені здається, всі, всім потрібно звикнути, що не можна а, просто, знаєте, знаєте, як сказати, завтра там, і Україна там сидить. Як це раніше багато років було. Ми тут великі, ми вирішуємо, а ми вам скажемо, куди. О, будете читати, прочитайте, де ми вас чекаємо. Ну так, напевно, це не серйозна розмова.
Пане Добрянський, ще до початку Мюнхенської безпекової конференції президент Дональд Трамп у своєму спілкуванні зі ЗМІ він сказав, що на цій конференції, на цьому заході можливо зустрінуться представники України, Росії та Сполучених Штатів Америки. Хоча сам директор конференції Мюнхенської безпекової, він сказав, що росіяни, представники уряду, на цей захід точно не запрошені і у них немає запрошення, їх точно не буде. Потім з'явилася інформація від Дональда Трампа про те, що така можлива зустріч може відбутися на наступному тижні, але вже у Саудівській Аравії. Як розуміти е, оцю послідовність е, слів, чи буде взагалом ця зустріч найближчим часом?
Так, ну ми розуміємо, одна, один великий важливий фактор втім є, повернемося до Ем Ка Ес, про санкції проти президента Путіна, нашого ворога, що будь-які країни, які є підписантниками статуту Римського, вони є, мають обіцянку, щоб затримати президента Путіна. То втім є, чому е, е, Трамп вибирає якусь країну, де він може запросити е, нашого ворога, і він не буде затриманий. Тепер не знаємо докладно, е, як це станеться, бо це на, досить е, скомпліковано. Такого, е, так само ми знаємо, е, Путін не хоче переліт мати над країнами, які би його заарештували так само. Але це є один важливий фактор, який е, Трамп просто не розуміється втім, бо він вже мав один саміт такий великий, саміт, який нічого не домовився у, е, з Путіном у Гельсінкі, але е, його розуміння війни, що це є, щоб вийти з України, е, як довго це є приїхати до сусідної країни, приїхати тоді поїздом чи машиною, чи до столиці, чи, чи далі. Це він повинен познайомитися сам, і Україна цілиця вітає його, вітає його цілу команду. Ми нарешті побачимо Кіт Келлога, коли він завершує в Мюнхені, але секретар оборони, що повинні стопроцентово відвідати Україну, щоб мати знання, що там є. Але щодо, щодо потенційний саміт, я думаю, найбільша справа є, як Трамп би хотів це зорганізувати, коли президент Путін ще може бути заарештований у більшість світу зараз тепер.
Пане Добрянський, от е, Трамп говорить про тристоронню зустріч Сполучені Штати Америки, Україна та Російська Федерація. А чого у цьому списку немає Європи? Адже війна відбувається на європейському континенті. Європа всіма силами допомагає Україні вистояти у цій війні.
Я думаю, так як ми бачимо, європейські лідери трохи ну, вже змучилися з президентом Трампом. Навіть і що вони дуже звернулися його під, під, після е, перемогу, е, що він повернувся до влади в Америці. Але треба буде будь-які країни, е, знаєте, зараз тепер місяць лютий, і ми, ми всі пам'ятаємо, що Україна – це країна гідність. Е, і так е, можемо хвалити команду президента Зеленського, що вони не проходять поклони до президента Трампа, а кажуть, що є можливість мати якісь е, е, угоди щодо торгівлі, щодо мінералів, а, але, е, але це не буде прохання спеціальне до, до Америки чи, чи до руків президента Трампа. І так само країни Так як Німеччина не хотіла дати запрошення до президента Путіна, я думаю, це одна частина, чому віце-президент навіть не дав гідність, щоб зустрітися з Шольцем у Німеччині, і так само зустрівся з такими радикальними політиками, які би хотіли переробити німецьку країну. Тут, тут, тут втім, що чи, чи, чи Європа хоче її провести вперед, це все, що ми вони вже цей проєкт Європейське об'єднання вже декадами, чи вони хочуть розвиватися так, як Трамп пропонує з його політикою і риторикою, ідеологією, щоб повернулися до, до днів і епохи імперії. Що Америка буде контролювати де, де, дещо світу, Росія буде, Китай, Індія. А що з Європою, чи вони будуть триматися спільно і в, в однім складі, чи повернемося до таких часів, яких багато в Америці тут, на жаль, не пам'ятаю, що е, понад тисячоліття е, Європа воювала між собою. А це е, зупинило цей міжнародний е, Атлантичний альянс. І чим довше він буде продовжений, чим більше буде миру в Європі і тобто по цілому світі.
Під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції президент Володимир Зеленський заявив, що основою будь-яких гарантій безпеки для України має бути членство у Північно-Атлантичному альянсі.
Я також не зніму членство України в НАТО зі столу. Наразі найвпливовішим членом НАТО здається, що це Путін, оскільки його примхи мають силу блокувати рішення Альянсу. І це при тому, що Росію зупинила армія України, не країна НАТО, не війська НАТО, а лише наш народ і армія. Водночас Р Ф у цій війні втратила майже двісті п'ятдесят тисяч солдатів, ще понад шістсот десять тисяч отримали поранення. Тільки в Курській битві наші війська знищили майже двадцять тисяч російських солдатів. Ми повністю знищили ті північнокорейські підрозділи, які Путін залучив через брак власних сил, щоб стримати наш контрнаступ. Вже понад шість місяців українці тримаються на території Росії, хоча саме Росія хотіла створити на нашій землі буферну зону.
Пане Добрянський, за словами президента Зеленського, у США вважають, що Україна не може бути в НАТО, бо це ескалація із росіянами, а також вважають, що НАТО в Конституції України є головним чинником окупації. От раніше ми чули про двері до НАТО, що вони для нас завжди відкриті. Потім, після саміту у Вашингтоні, з'явилася така позиція, що це наче місток до НАТО. То чому зараз така думка, вона як холодний душ для українців? І чи варто, варто очікувати, що вона може змінитися?
Вона повинна змінитися. Ми знаємо, що є обіцяння, обіцяння, яка починалася у восьмому році, специфічно від чотирнадцятого року підкреслена на кожний саміт, що Україна буде членом, що Україна має право стати членом, але специфічно всі саміти у комюніке підкреслювали, що Україна буде членом. Так само, як президент Зеленський казав, що це в Конституції, цей напрям України. А щодо слів президента Трампа чи різних його речників, які повторюють, на жаль, багато пропаганди нашого ворога, що це через НАТО сталося, чи будь-які інші брехні щодо України. Це, це жаль тут в Америці почути, що від самого президента таку повторення дезінформацію. Але ми знаємо, що шлях нам до перемоги не включає сперечання щодо слів президента, який, знову кажучи, не відвідав Україну, не хоче відвідати, чомусь продовжує, продовжує така, таку політику президента Обами, який він сам ненавидить. Але так само президент Обама не хотів відвідати Україну і не хотів так само допомогти на такі рівні, як президент Байден нарешті допоміг. То тут, тут з, з Америкою цілиця буде скомпліковане, бо тут най, найгірше для інших країн це є внутрішня політика. І внутрішня політика була така, яка е, вложила е, нашого, нашу нову адміністрацію. І кожний, е, ми навіть тепер бачимо, що кожний пропонований кандидат у Кабміну перейшов у Сенаті. І це означає, що нема організованої е, опозиції зараз в Америці. То все це, що домовилися команда Трампа, зараз переходить. Вони дуже швидко всі ті укази, ми почали про укази говорити, дуже швидко всі укази, дуже швидко закривають федеральні агенції, дуже швидко звільняють робітників, аж поки нарешті законодавство стримає їх. До того часу, коли, чи як буде можливість, щоб американське законодавство стримало їх, все, все це, що вони зробили, не повернеться. І вони будуть дуже горді себе, що вони залишили Америку зовсім в іншій стані, як раніше. На декотрій думці це погано, на декотрих інших вони вже чекали довший час, щоб Америка перемінила свою внутрішню політику. Так, то я думаю, важливіше для України, як Україна буде реагувати. І знову мушу хвалити президента Зеленського, як він активно хоче включити у, включитися у розмові з президентом Трампом чи будь-які інші речники, які є декотрі зараз тепер є в Україні, декотрі приїжджають цього тижня, будуть в Україні. А чим найбільше ця розмова існує, чим найбільше Україна буде приготовлена, коли нарешті наші американські друзі побачать, що наш, наш ворог є, що він не може підписати угоди, бо він не, він, ви не будете ніякого увірування мати в тім. То аж поки До цього часу нехай Україна тримається ближче, хай Україна домовиться щодо е, ті рідко, рідко кількість е, мінерали, якісь угоди, але хай Україна тримається з США до того часу, коли нарешті е, ми, ми всі побачимо, який цей вовк є е, е, нашого сусіда.
Пане Добрянський, а якщо членство в НАТО для України буде відкладене, то який компромісний варіант безпекових гарантій від Сполучених Штатів Америки, зокрема, може бути?
Просто нема. І ми це чули сьогодні на круглий стіл, коли обговорив е, міністр закордонних справ Сибіга, як і Кіт Келлог, е, цей спецречник президента Трампа, е, Радек Сікорський. І більшість там зрозуміли, що люди можуть пропонувати якісь гарантії, але одинока гарантія, що існує, це є натовський, натовська, натовський альянс. Я думаю, цікаво, як пропонував сенатор Ліндсі Грем вчора у розмові з президентом Зеленським, коли і різні сенатори там були, але сенатор Грем пропонував, ну навіть як ми не готові передати членство НАТО зараз тепер, хіба ми скажемо, що заморожимо, заморожимо зараз обстріли зараз тепер, але якщо Росія знов повернеться до, до наступного нападу, тоді автоматично Україна би отримала членство в НАТО. Є, може, такі різні способи, але ми так само знаємо, що інші країни в Європі вже приготовлюють свій внутрішній план, який би включив е, миротворців на української території. Це так само е, мусить буде статися після якесь е, зупинення війни, бо, як ми знаємо, в Конституції е, це забороняється мати іноземних е, солдатів. І будь-які зміни до Конституції, на жаль, ми не можемо провести аж під час військового стану. Досить скомпліковано з українським законодавством, але я думаю, що ми можемо щось вирішити до кінця.
Але ж, пане Добрянський, миротворці, вони не можуть бути повною гарантією безпеки для України від Російської Федерації, від повторної агресії, адже ми розуміємо, по-перше, що і президент Зеленський говорив, що це може бути частиною гарантій безпеки для України. А по-друге, яка кількість цих добровольців, миротворців буде тут, на території України, який у них буде мандат, чи будуть вони діяти під егідою НАТО? Це теж питання, чи буде стосуватися до них п'ята стаття. І кількість, президент Зеленський говорить, що нам треба двісті тисяч для того, щоб дійсно ці війська забезпечували безпеку для України. Аналітики, не пам'ятаю, здається, якогось американського видання, кажуть, що це мінімум сто двадцять тисяч треба. Але якщо говорити, що, як стверджує голова Пентагону, що американські війська не будуть брати участь у миротворчій місії, все це покладається на плечі Європи, а в Європі назбирається тридцять-сорок тисяч, то це дуже мало для того, щоб убезпечити Україну від повторного нападу.
Ну, стопроцентово, і знову вертаюся до той круглий стіл з міністром Сибігою, коли було згадано, що було вже замороження, були ті, ті різні мінські угоди, і е, там були включені е, спостерігачі з О Б С Е. Е, ми побачили, що Росія могла е, е, атакувати ще, е, досить злочинство робити, коли тільки ті міжнародні монітори були. Чи, під, чи мати підвищення рівень, коли це є ін, іноземні е, солдати? Я згідний, що треба буде надзвичайну кількість, і так само, як всі ті країни зараз тепер кажуть, що будь-ті солдати, як хтось би був атакував їх, п'ята ця клауза би, би не включилася втім. То що вони можуть тільки вийти з країни, і це не починає війну з їх країну вдома. Хто буде це очолювати, це би переважно мало бути Америка, але зовсім Америка зараз тепер у переговорі забрати всіх солдатів з Німеччини зараз тепер, як і пів, е, Півдні Кореї. Є різні проблеми щодо цієї надзвичайно швидка перемінення американської влади зараз тепер, що ми не знаємо, що це буде, коли натівський саміт буде цього червня. Але я так само можу казати, що ми не знаємо, що в Європі буде. Ми не знаємо, що буде в, у виборах, чи то у Польщі, чи то в Німеччині, чи, чи ще будуть якісь вибори у Франції, ще мають у Латвії бути. Хто, хто з тих всіх лідерів нарешті буде на натівський саміт цього року? Це не тільки є питання, що Америка, як вона буде проводитися на натівський саміт, але хто з Європи залишиться.
Пане ДОБРЯНСЬКИЙ, дякую вам за те, що долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. Завжди долучаєтеся о цій порі. Андрій ДОБРЯНСЬКИЙ, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки.